Для стабілізації енергосистеми та відповідно до команди диспетчера «Укренерго», диспетчери «Черкасиобленерго» щодня виконують перемикання ліній під час застосування графіків погодинних відключень. Всі подробиці в сюжеті, який підготувала пресслужба товариства.
Ми в РП-3, в нас графік погодинних відключень.
Отже, Черкасиобленерго працює у режимі графіків погодинних відключень та графіків аварійних відключень, розповідає директор Черкаської міської філії ПАТ «Черкасиобленерго» Сергій Ченчик.
Черкаська міська філія ПАТ «Черкасиобленерго» працює в режимі графіків погодинних відключень і графіків аварійних відключень. Графіки погодинних відключень – це такі стабілізаційні заходи, які використовуються для стабілізації загальної об'єднаної енергосистеми України. Складаються вони в обсязі до 100% обмеження споживачів, діляться на 6 рівних черг.
Перемикання черг здійснюється безпосередньо диспетчером у диспетчерському пункті та в розподільчих пунктах оперативно-виїзною бригадою.
Ми знаходимося на диспетчерському пункті Черкаської міської філії. Є управління дистанційно лініями по 10 тисяч вольт, якими диспетчер відключає визначені згідно графіків і черг лінії. Є ще переключення, яке виконується бригадою ОВБ. Це там, де у нас немає дистанційного управління, і ми споживачів відключаємо вручну, нажимає кнопку або рычаг, або іншу приспособу, і воно або включає лінію, або виключає. Це все відбувається по команді диспетчера.
Включаем линию 16.2, 264 комірка 5 і лінії 52 комірка 14.
В даний момент відбувається зміна черг по графікам ГПВ, яку диспетчер посилає чергової бригади там, де неможливо відключити дистанційно, бригада йде відключати вручну, і сам безпосередньо на комп'ютері телемеханіки відключає лінії згідно того переліку, який є в даній черзі.
Масло є, перевіряємо. Вимикач заведений, можна включати. Все, операції виконані, абоненти заживлені.
Електромонтер оперативно-виїзної бригади Черкаської філії Станіслав Сорока додає, що окрім перемикання енергетики виконують і поточну роботу, тож аби все встигнути, працюють оперативно та злагоджено.
Загалом встигаємо з трудом іноді, да, тому що доводиться чередувати роботу по виконанню і іншої роботи, планових робіт, аварійних робіт. Тому іноді доводиться дуже швидко працювати, щоб встигнути і Виконати операції по графікам погодинних відключень і в той же час ще й встигнути виконати деяку аварійну роботу.
Втім, іноді виникають і вимушені затримки з перемиканням ліній.
Не завжди вдається вчасно включити деяких споживачів. Іноді буває так, що міняється схема самого електропостачання споживачів в зв'язку з тим, що, наприклад, як от сьогодні була теж аварійна ситуація, відключалася лінія, лінія вийшла з ладу, тобто схема мережі 10 кВ змінилася, і споживачі вже автоматично попали із однієї черги в іншу. Причиною таких змін бувають іменно аварійні ситуації в мережах 10 кВ, які живлять місто Черкаси.
Окрім здійснення перемикань, енергетики активно готуються до осінньо-зимового періоду, тож іноді відключення за графіками погодинних відключень та планові відключення у зв'язку з виконанням робіт накладаються. Тому споживачі можуть бути без світла більше часу, ніж передбачено.
Ці роботи, вони гарантують нам проходження осінньо-зимового періоду із надійним електропостачанням наших споживачів. Прошу людей, споживачів наших, щоб вони з розумінням віднеслись до цього.
В свою чергу закликаю всіх споживачів міста Черкас споживати електричну енергію відповідально, вимикати зайві або непотрібні побутові прилади та інші електроприймачі, які в даний час не використовуються.
Їдемо тепер 498. Виконуємо.